Перша, друзі, щука на метод мікс Squid Octopus. Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing і з вами, як завжди, Аношкін Іван. Давненько ми вже не ловили карасиків, отож приїхав сьогодні на рибалочку, взяв з собою пружини, взяв з собою флети і хочу половити, друзі, саме цю рибку. Хочу для себе проекспериментувати, на що риба буде краще відкликатися. Отож, друзі, будемо починати нашу рибалочку, мішати прикормку, метод мікси, ну і, звичайно, ловити рибку. Погнали! Приїхав я сьогодні половити карасика. Хочу зробити ставку саме на цю рибу, але будемо ловити його в два способи. Це в нас будуть пружини, гарбузи і будуть, друзі, флети. Заодно порівняємо, на що риба буде краще відзиватися. На сьогоднішню рибалку я взяв метод мікс. Це в нас, друзі, кальмар восьминіг. Дуже гарно працює, загалом останнім часом по грубій рибі, по трофейній рибі. Просто дуже хороший смак. Протестований вже на багатьох водоймах. Універсальна штука, друзі. Замішуємо тут мікс по класиці. Заливаємо водичкою наш концентрований ліквід. Гарненько потрібно перемішати і тоді вже залити пельчик водичкою цією. Так, флюорогель на багатьох водоймах також гарно себе показує. І заливаємо наш пелець. Є, друзі. Ну, а на пружини будемо забивати нашу прикормочку. Це у нас макуха чесник. Хороший варіант, зокрема для пружин. Ця прикормка має в собі багато ще клейковини, тому на пружинах вона дуже добре тримається. Замішаю, напевно, що цілу пачку, того що у нас такі пружини великі, і планую я сьогодні трохи потемпувати. Часто перезакидатися, ловити таким більш пошуковим методом. Замішуємо. Головне, друзі, не перелити. Поступово, загалом все по класиці, як на фідерній рибалці, так і на рибалці на пружини. Поступово зволожуємо, перемішуємо, даємо час настоятися і вже, друзі, можна буде закидатися. Ловити я буду сьогодні на пуфіки і на хробака. Такі в мене будуть насадки, наживки. Ну а на флет метод мікс і попапчики. Також класично.
Такий, друзі, гарбуз. Вибрав на сьогоднішню рибалку цю форму пружини. Як на мене, то вона гарно віддає корм і не буде запутуватися. Тому що з вбивцями карася мені не дуже подобається ловити, можливо, я не вмію просто на них ловити правильно. Взяв ось таку гарненьку пружинку. В неї поміщається дуже багато прикорму. Прикормочка наша вже настоялась, така, як потрібно. Гарненько ліпиться. Так, і буде в нас одна насадка, одна наживка. Поставимо часникового пуфіка і хробачка. Риба дуже любить хробаки, тому карасикам обов'язково потрібно ставити ще хробачка. Так. Гарненькі, м'ясисті. Обов'язково потрібно ставити хробака на нижній гачок, бо того, що так колись казав один дядько. Не знаю чого, але, друзі, напишіть в коменти, <laughs> якщо вважаєте, що має бути саме так. І по-іншому риба не клюне. Все, готово, закидаємо. Настоявся наш пелець. Будемо зараз його забивати флет. Використовую ось такі флети з трубкою. Дуже гарно вони летять, дальнобійні, флет на п'ятдесят грам можна дуже далеко закинути. Тим більше ці флети йдуть трошки більше, в них більша кормоємкість, але і більша площа. На таких е, замулених ділянках дна вони дуже гарно тримаються і не падають в болото. Так, забиваємо. Попапчик поставив рожевий. Знаю, що рибка любить тут такі кольори. Десятий гачок. Попап шість міліметрів, досить така акуратна презентація у нас вийде. Ну, в пріоритеті у мене сьогодні, звичайно, карась, але думаю, що коропці також засмакують наш метод мікс.
Є в нас перша клювака на флет, поставив попап шість міліметрів, і от без закорму, просто пошуковим методом рибка в нас відізвалася. Щось таке не дуже велике, думаю, що такий, напевно, що гарний карасик або невеличкий коробчик. Швидше за все, що короп. О, друзі, такий непоганий коробчик. Я думаю, десь до двох кілограмчиків буде. Хорошенький. Так, зараз ми його запідсачимо. Оп! Є, друзі, досить гарний початок нашої рибалки. Непогана рибулька на попапчик і наш сквіт октопус. Приїхали ми сьогодні, друзі, за карасиками. Поставив маленьку насадочку, далеко не кидав. І от по класиці спрацьовує оцей метод мікс. Не дає він шансів другій рибі. Тільки коропи на нього мають клювати. І така непогана рибулька. Думаю, більше двох кілограм. Перша рибка. Навіть карасі ще не встигли засмакувати нашу прикормочку, як короп вже клюнув на метод мікс. Гарний початок рибалки, друзі. Просто супер. Дочекався нарешті я паровоза. У, гарно рибка дуже клюнула. Попередньо в мене була покльовочка, був, друзі, такий схід. Але покльовка була дуже делікатна. Буквально один пік підсікаю. Трошки я її протягнув, і рибка зійшла. Буквально десь метрів десять-п'ятнадцять від берега. Так, риба в нас тут дуже сильна. Навіть чесно важко визначити, який розмір там. Тут можуть такі коробці два-три кілограма зробити дуже гарний бій дати. Ну, риба гарно стартанула однозначно. Так, підходить вже ближче. Спрацював рожевий попап. Власне, на нього ми і спіймали першу рибку нашу. І от друга рибка також на цей попапчик. Так, помаленьку заходить собі. Що це в нас, друзі? Коробчик, напевно, що. Так, непоганий коробчик. Такий, як попередній, може трішечки більший. Але і покльовку дав. Ух ти!
Засмакував він наш метод мікс. Оп, є, друзі. Є в нас і покльовки на наші гарбузи, але поки там клює тільки дрібна риба. Тут у нас такі непогані коробці. Якось не складається в нас сьогодні з тими карасями. Хотів половити карасів, а клюють тільки коропи. От поки на флет ще ні одної покльовки не було. До речі, друзі, була перед цим покльовочка така. Легенький такий паровоз. Підсікаю, тягну, тягну, риба є, дає бій непоганий, прижимає. Потім, та якби схід, я витягую, там така невеличка краснопірка. І вся, друзі, покусана. Очевидно, що вона там підбагрилася і клюнула в нас щука. Щука зробила паровоз. Ми її трохи протягнули, до останнього тримала ту маленьку рибульку, але все-таки відпустила. Так, от. Так, що він? Не тут ще... Так, пішов під жилку, треба протягнути. Ух ти! Ух ти, ух ти! Дожимає, дожимає, друзі, трохи та риба. В березі вони вже починають показувати свій характер. От знов на попап шість міліметрів. Десятий гачок і на флет. Так, тут в березі старий камиш є, і я відчуваю, як він по тому камишу топчеться. Так, але все одно мусимо його провести під жилкою. Ух ти! Ух ти! Не такий простий. Давай, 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 давай. Може навіть трошечки більше, як попередній. Ні, друзі, такий самий стандарт. Кидаю практично в то місце і таке враження, ніби там всі стоять як під копірку, всі одинакові. Проте гарний коробчик на флет і досить активно клюють. Досить активно. Ух ти шо! Ого, ого. Непоганий, друзі.
Оп, є! Супер! Ще одна рибка в нашому сьогоднішньому заліку. Цей, друзі, якийсь такий короткий, але горбатий. Дивіться. Супер. Сильні стартують з паровозами, все як треба. Цікава, друзі, в нас сьогодні рибалка. В планах було відразу половити карася, половити на флет, половити на пружини. Я весною дуже гарно ловив тут карася на флет. Тим не менш, кожна рибалка вносить якісь свої корективи. Вже з перших годин ловлі було ясно, що на що клює. На пружини почала в нас клювати, друзі, краснопірка і підбагрюватися плотва. Я поставив вже навіть був попапчики, поставив хробака. Ну, е, загалом покльовки є, посмикування є, ну, е, такої цільової риби, як карася, ми ще на пружини не спіймали. А на флет, друзі, в нас клюють коропці. І так доволі непогано, хорошого такого розміру. І скажу вам, що покльовки дуже часто. Перезакидаюся раз в тридцять хвилин і, друзі, результат є. Працює в нас такий рожевий попап шість міліметрів. Саме на шістиміліметрові попапи весною я гарно ловив карасика. Ну і загалом така делікатна насадка завжди підтягувала цю хорошу рибку і давала клювання. Тим не менш, сьогодні шість міліметрів попап на десятому гачку засікає нам гарно коропів і доволі такого непоганого розміру. Гарно дають, друзі, бій. Загалом у нас вже є там більше трьох риб в заліку, це однозначно радує. Тому, друзі, зараз швиденько перезакидаємося і будемо продовжувати. Ловимо ми сьогодні без закорму, загалом таким пошуковим методом. Є в нас в воді декілька орієнтирів, зокрема для флета там є така гілка з води, її дуже добре видно. Туди я кидаю під неї правіше, лівіше, і отам там коробці клюють. Пробую кидати вже навіть трохи далі ці гарбузи, летять просто бомба. Тим не менш, поки ні на ближній дистанції, ні на дальняку карасиків ми ними не знайшли. Рибалка продовжується, активно перезакидаємося, пробуємо, друзі. Є ще надія спіймати карася. Проте, якщо будуть клювати одні коропи, ми також не засмутимось.
Хотів би, друзі, сьогодні також розповісти вам про новинки нашої компанії. Зокрема, з'явилися вони в нас таки недавно. Це метод Stick Mix. Це мікс пелеців, який ми використовуємо в наших метод-міксах. Його можна використовувати як для флета, так і для стіка. Дуже зручно. Тут, друзі, йде у нас кілограм, зіп-упаковка, можна замішувати скільки потрібно. Якщо на риболовлі там використали весь метод мікс і не хочете замішувати новий, можна замішати трішки цього. Загалом, думаю, кожен знайде йому призначення. Я вже його використовував. Це той самий пелець, який ми використовуємо в наших метод-міксах, повторюся. І, друзі, тигровий горіх. Тигровий горіх йде у нас фасовкою дев'ятсот грам, також йде зіп-упаковка. На сьогоднішній сесії я його використовувати не буду, так як сесія в нас доволі таки коротка, пошукова динамічна рибалка. Такий прикорм слід використовувати вже на більш довших сесіях. Власне, скоро ми поїдемо, друзі, і обов'язково половимо ще на наші тигрові горіхи. Є, друзі, у нас сьогодні покльовки, карпи радують. Однозначно, рибалка супер. Е, замішаю ще зараз, напевно, трошки собі цього чистого пелицю. Хочу все-таки зрозуміти, е, чому риба так клює. Чи це такий розривний смак е, Squid Octopus, е, чи це риба сьогодні ловиться на все. От, друзі, зараз будемо пробувати тестувати. Зараз, друзі, вам покажу, як приготувати даний пелець для ловлі на флет. Того, що стільки його просто нав'язали, можна його нічим не заливати, а от для приготування на флет потрібно його правильно зволожити. Якщо в методміксах у нас все просто, все пораховано, долили водичку в ліквід, залили в методмікс, все готово, то тут просто є один нюанс. Засипаємо в ємкість, скільки пелицю вам потрібно, немає різниці, вага, просто дивимось на око, скільки там вам його треба. Засипали і заливаємо даний пелець водою, друзі, повністю, так, щоб вода його покрила. Виливаємо. Засікаємо одну хвилинку, чекаємо, друзі, і зливаємо в воду. Загалом, друзі, ось такий пелець у нас получився. Можете бачити, гарно зжимається, забивається. І можна сміло його використовувати на флет також в чистому вигляді. Ближче до обіду появилося багато якихось піків таких одиночних. Не хоче він так тягнути, як зранку вже, але тим не менш рибка покльовує на такі маленькі попапчики. До речі, друзі, клюнув нам карась, і то такий, що ми витягували, навіть не поняв, що там він є. Як бонусом.
Так, ух ти що, друзі, та то щука! Щука! А друга щука! Свічку зробила щойно. Ого, ого, ого! На тую плотичку, яка там нам сідає. Щука на флет, друзі, це топ. Я в шоці просто. Оп! <laughs> Є, друзі! Перша, перша щука на флет в цьому сезоні. Я знаю, що осінь — це час трофеїв, <coughs> но не таких, напевно. Що ми тільки сьогодні не ловили? Ну, щуку на флет. Це просто топ. І десь така, я думаю, більше кілограма. Супер, просто розрив. Перша, друзі, щука на метод мікс Squid Octopus. Супер просто. Приємно те, що, друзі, ми все-таки її доловили, того що попередньо така сама, напевно, клюнула нам на ту платичку, і ми її не добрали. А от зараз є. Я думаю, тут близько півтора кілограма, гарний екземпляр, друзі. Супер, продовжуємо. Ух! Нарешті, друзі, клюнула в нас цільова рибка, відразу дуплет з таких гарних карасиків. Що нам тільки сьогодні не клювало? Щуки, коропи і от аж коли клюнув карась. Супер. Навіть не знаю, яка там, друзі, риба. Того, що сьогодні така рибалка, що може клюнути все, все, що завгодно. Може бути карась, може бути щука на флет. Ну, але більше сподіваюся на те, що там коробчик. Класично клюнув, потягнув. Я думаю, що розмір такий, як ті попередні. І от сьогодні всю рибалку практично працює один колір попапа, такий світло-рожевий. Ух ти! Загалом всю рибку, яку ми сьогодні спіймали, все, друзі, на цей попапчик. Навіть щука на нього клюнула. Не здивуюся, якщо там буде ще одна щука. Поки так ще не бачу, що це за риба, але, але дуже, дуже б'ється нехарактерно коропу. Ні, друзі, карпушка.
Стандарт сьогоднішньої рибалки нашої. Оп, є, друзі, є рибка. Цікаво те, що сьогодні не було жодного зеркального коропа. Приїхали ми сьогодні, друзі, половити карасика, але е, клюють нам сьогодні щуки і <laughs> клюють вони на флет. Зрозуміло, що немає якогось чудо-бойла, якоїсь чудо-насадки, на яку може клювати хижак. Сталося це все випадково, е, тому що сьогодні активна оця така дрібненька рибка. Ми сьогодні спеціально використовували маленькі попапи, щоб зосередитися на карасю. Так само і на наші пружини ми ставили пуфіки, ставили хробака, і от кругом оця маленька дрібненька рибка клювала. Тим не менш, все-таки на флет нам вдалося спіймати шість коропів, три карасі, друзі, і одну щуку, як би дивно це не звучало. На пружини, в певний момент рибалки я взагалі про них забув, що вони в мене є, того що на них от клювала така дрібнесенька оця плотва. При тому, що ти закидаєш фідер, закидаєш ту пружину і буквально за секунд тридцять зразу йде отаке активне клювання цієї дрібненької риби. Я пробував ловити на ближній дистанції, пробував втікти трішки далі. Приділяв сьогодні на початку рибалки багато уваги саме оцим пружинам, але, друзі, флет мені ними обловити не вдалося. На мою думку, зараз флет – це така прогресивна снасть, яка дозволяє підлаштуватися під будь-які умови. Зокрема, от сьогодні використання нашого методміксу, я думаю, також відіграло немалу роль, того що саме на методмікс, друзі, клювали нам коропи, клювали карасі. Зрозуміло, як нам клюнула вже щука, не буду до цього повертатися, клюнула і добре. Загалом, хороший в нас сьогодні улов. Класна рибалка, гарні покльовки, за шість годин рибалки, шість коропів, три карасі і щука. Як на мене, то це досить таки хороший результат, і зараз я хочу з вами ним поділитися. Ось такий, друзі, у нас сьогодні улов, наші коропчики, наша щучка. Гарно нас сьогодні порадували. Загалом доволі таки приємний розмір рибки. Отакі, друзі, коропці. І отака щука на короткій сесії, на флет за шість годин рибалки. Я вважаю, що результат просто супер.
Коротка, проте доволі цікава та продуктивна риболовна сесія в нас сьогодні видалася. Працював метод мікс Squid Octopus, друзі, вся риба на нього просто розрив. Загалом, якщо вас зацікавили наші прикормки, то знайти їх можна вже у більшості магазинів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті AnVi Fishing крапка com крапка ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!